Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Undercover. І знову перейдемо до гоночок. Давайте пройдемо, наприклад, ну, наприклад, контрольні точки. чотири ка сорок дають в разі виграшу. Давайте. Погнали. Можливо, і швидко ми проїдемо. Я не знаю, чи це така ж сама траса, чи трохи інакша. Ну, будемо бачити. Десь фініш видніється. Так що на поворотах стараюсь скидувати педаль газу, щоб вписатися в поворот. Все ж трохи інакша траса. Ось так. Увійшли в поворот. Бляха-муха. Оце від удару занесло, називається. Давайте спробуємо, може встигнемо. Давайте сюди скоротимо шлях. Я не очікував, що від удару може мене відкинути, бляха-муха, в іншу сторону. Зато хоч і встигаю хоч якось. Головне не врізатися нікуди. Бляха-муха, як заносить. Так, так. Швидше, швидше, швидше. Ось так. Ми наче і встигаємо, але будемо бачити. Точніше, не розслаблятимемося.
Так. Далі у нас крутий поворот. Ну, майже ідеально зайшли. Без проблем. Подумаєш, подряпали тачку. Та пофарбуємо її, чи перефарбуємо. А тут уже тут така пряма пішла, що можна добряче тут розігнатися. Ну, ось бачите, я вже на максимальній швидкості їду. І це п- був передостанній чекпоінт. І далі буде вже останній чекпоінт. Не чекпоінт, контрольна точка. А ось і поворот. Ось так. Так, я сюди десь заїхав, а воно і фінішна смуга видніється. А ось і вона. Побачимо, ну, майже п'ять косариків отримали. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. Бляха-муха, до скорого!